Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, хочеться ж показати вам результат тієї нашої картопляної епопеї, про яку ми вже розповідали, коли ми висадили дуже рано картоплю ще в березні, можна сказати, на початку березня. Вона в нас прекрасно росла, потім померзла, ми теж показували про це відео. Ми не знали, що там вона, як вона відійде чи не відійде, вроде що чи не вроде. І сьогодні ми вам показуємо, що ж все-таки так. Вона відійшла. Відійшла, можна сказати, слабенько. Все одно бадил уже таким не був, там, де вона померзла. Але дивіться, щось нав'язалося, щось виросло. Ну, хтось скаже, що погано, тому що в різних регіонах картопля по-різному. Для нас це добре, це дуже хороша картопля. А хтось може скаже, що погана. Про що хочеться сказати? Росла вона теж в умовах дощів у нас не було, можна сказати, від слова зовсім. Вона в нас росла у такій, можна сказати, сухій землі. І те, що ми посадили дуже рано, все-таки, друзі, дало свій результат. Єдина наша помилка, що ми погано накрили. І ми вам про це розповідали. Так що беріть це на замітку. Чим раніше посаджена картопля, тим вона краще хватає вологу. І потім, навіть коли вже погода така суха, все одно вологи їй там вистачає і вона росте. Ну, отак ось, тому що ви знову скажете, яка у вас земля така те земля, ось там, де я копаю, де рядок. Так, вона тут така розсипчата, але ж біля рядка така, що не вдовбеш. І ті дощі, що йдуть зараз, це просто такі зверху прибризкують, ну, на томати, на фітофтору тільки. І все. А для того, щоб поливати, один раз такий непоганий дощ пройшов, кукуруза піднялася, і теж все піднялося. Ну, от такі, дивіться, де менше, де більше. По рядку садили ми по рядку. Сорт Рив'єра. До речі, рання. Скільки ми вже не садили різних. Так, ну це вже тут, це пусто тут, бо рядок вже треба. Не зрозуміло де.
Чому ще картоплю, особливо рив'єру ранню, вибрати треба вчасно? Тому що її вже треба було б вибрати, все нам щось заважає. Не вибрали тому, чи вибрати треба тому, що коли вона оце стоїть у сухій землі, вона вже виросла, а потім, якщо підуть дощі і тільки відчує вологу, вона просто почне проростати прямо в землі. Тому, хто ще не вирощував, а тільки починає вирощувати, знайте, що картоплю теж треба вибирати вчасно, а не щоб вона була просто в землі. Ну, що, друзі, отак. Ну, тут копнемо ще. Це тут вимерзла була зовсім. О, дивіться, тут навіть <laughs> бадила зовсім немає. Це той перший ряд, що тут взагалі нічого не залишилося. Ну, а дивіться, ось вам, бачите, який результат. Так що навіть тоді, коли картопля померзла, відходить. А уявіть собі, аби вона в нас не померзла. Ну, якось, друзі, отак. Ще раз можете глянути отак по тому. Покажи, будь ласка, та. То в нас та, що ще посадили ми пізніше і копати будемо пізніше. Ну, а цю, звичайно, рив'єру треба обов'язково докопати, щоб вона не почала проростати. А?
Копни кущик, подивитися, яка вона буде.
Оцю?
Да.
Ой, не знаю. Дружина каже, щоб копнув і цю, подивитися, що тут. Ну, це та довгенька картопля,
Дивіться,
гранада. Ну, вона ще росте, так, дивіться. Не погана. Ну, до цієї ще діло не дійшло. І будемо копати. Так що, який висновок? Раніше садити все-таки корисно і для того, щоб врожай був. І головне що? Головне зберегти, щоб вона не померзла. Але навіть ось дивіться, поморожена, все-таки якийсь врожай вибираємо. Картопля, можна сказати, непогана. Ну, для нас то точно непогана. Тому от такий висновок, друзі. Якщо Вам було <laughs> відео цікаве, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.